Привіт усім! Хочу з вами поділитися хорошими, позитивними новинами і навіть дуже очікуваними. Тому що я про це говорив, і це неодноразово, що навіть якщо до якогось певного періоду не буде прийнята устава, не буде якогось закону, який продовжить тимчасове перебування українців на території Польщі, то ніхто українців з території Польщі не буде нікуди виганяти, не буде проводити якісь депортації, не буде ніяких штрафних санкцій, тому що Європа дозволила перебувати на території Європи, просто деякі країни встигають, не встигають це імплементувати в своє законодавство. Польща, як бачимо, не зовсім встигає, але вже є певні рішення, і сьогодні я хочу з вами про це поговорити, розповісти, тому дуже рекомендую підписатися на цей канал, так, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, поставити лайк цьому відео і, звичайно, зробити репост. Обов'язково підпишіться, багато з вас дивиться без підписки, для вас це не складно, а для мене дуже важливо. Підписка, лайк і коментар. Ми нещодавно обговорювали інформацію, яка з'явилася на гов крапка пе ел. Це офіційний урядовий сайт. І там була інформація про продовження тимчасового захисту, але це не стосувалося громадян України. Це рішення було написано для іноземців, які під час війни, під час початку війни були на території України і поїхали в Польщу. Але це не стосувалося громадян з українським паспортом. Зараз вже з'явилася нова інформація на сайті гов крапка пе ел, яка стосується якраз українців з українським паспортом і з тимчасовим захистом, до якого числа буде продовжено і що далі чекати українцям. Законопроект про внесення змін до закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території цієї країни. В описі під відео я залишу посилання на сайт гов крапка пе ел якраз на цю інформацію. Ви зможете самостійно з нею ознайомитися, прочитати, запам'ятати, поділитися з друзями, знайомими та родичами. Все не буду зачитувати, бо тут багато мудрих слів, які не потрібні нам, нам конкретно цифра, дата, щоб було все зрозуміло. Запропонована зміна до закону від дванадцятого березня двадцять другого року про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території цієї країни передбачає продовження терміну дії конкретних правових рішень, передбачених цим законом, до тридцятого червня двадцять четвертого року. Наступним кроком ініціатор проекту планує розпочати роботу над суттєвими змінами та продовженням терміну дії закону відповідно до вище зазначених рішення Ради, тобто до четвертого березня двадцять п'ятого року. Ці роботи будуть розпочаті негайно після широких консультацій з органами місцевого самоврядування, державними установами, неурядовими організаціями та іншими зацікавленими суб'єктами. Зараз пересувається дата до тридцятого червня двадцять четвертого року. До того моменту буде розроблена нова устава, і вже в новій уставі можливі будуть зміни. Можливо, теж невідомо, але якщо вони будуть розробляти нову уставу, я впевнений, що щось таке там змінять. Наскільки я розумію цю інформацію і те, про що зараз говориться в ЗМІ і від політиків, Теперішнє продовження тимчасового захисту буде без змін. Тобто, що зараз є для українців в Польщі під тимчасовим захистом, яка допомога, які виплати, що там, це все зберігається до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому ті, хто зараз були на тимчасовому захисті, можете спокійно видихнути. Без напрягу ви можете перебувати на території Польщі до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Звичайно, якщо ви плануєте перебувати на території Польщі ще довше, тобто ви не прив'язуєтеся до тимчасового захисту, то тут, звичайно, рекомендація від мене – це робити карти побиту. Подаватися на карту побиту по тимчасовому захисту, скоріше за все, у вас є робота, висококваліфікована робота, можливо, ведете бізнес, спокійно подаєтеся, робите карту побиту і перебуваєте вже на карті побиту. Та, нагадаю, коли вас коли ви отримаєте карту побиту, то тимчасовий захист вже не працює. Але у вас є карта побиту, яка нічим не гірша, ніж тимчасовий, ніж тимчасовий захист, вона дається на певний термін, і ви користуєтесь нею на всі сто відсотків. Але для тих, хто чекав цієї новини, для тих, хто залежний від тимчасового захисту, це позитивно. Я впевнений, що багатьом з вас, хто чекав цієї інформації, полегшає. Ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь і, звичайно, прокоментуєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І ми дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти.